Всім привіт! Сьогодні уже одинадцяте квітня. Працюю я з сьомої ранку. Правда, я у дев'ятій десь вигрузився, пів десятій, і потім чекав чотири години. Навіть трошки більше, п'ять годин я чекав. Ніякої смс-ки не було. Я чекав на загрузку. І потім прийшла смс-ка в пів четвертій. Загрузка до сімнадцятої. І я поїхав грузитись. Там було сто шістдесят кілометрів. Загрузився я вісімнадцять тридцять. Вбив адрес тисячу вісімдесят кілометрів. Коротше, тисячу сто кілометрів. З Рена на Ніццу, на Бастилію туди, під саму Італію. Південь Франції. Їду вже четверта ночі. І мені ще показує навігація шістсот двадцять чотири кілометра, дев'ять годин тридцять вісім минут їзди. Час прибуття тринадцята година дня, тридцять дев'ять минут. Вставати, їсти навіть не стаю, я все на ходу їм. Де моє дальнє, блядь? З дальнім, коротше, їду. Дальній вже не виключав, годину не виключав. Це тепер щось я виключив. Машина вроді якраз їхала, чи що, я не пам'ятаю. Доїжджаємо до Клермона, ще п'ятдесят кілометрів. Ззаді хтось їде. шістнадцять годин за рулем. Щоби не заснути, я висуваю деколи голову, блядь, щоб провітрити. О! Адреналін! Ну і нахрен, блядь, цю роботу. Ой, я пердолі. Короче, прикол такий, що Мені в смс вказано вигрузка до дванадцятої. Ще піздець.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Шукав заправки, ніде не міг заправитись. Бо, блядь, в цій Франції після двадцятої нуль нуль хуй де заправишся. Після двадцятої нуль нуль потрібно шукати тільки якісь есо-експреси. Там, де можна суто через карточку банківську заправлятись. Дорогу робили, блядь, я сорок минут потратив, щоб її об'їжджати, блядь. Купа знаків заборонених там було. Ніяк не міг попасти туди, куди мені потрібно, блядь. Нахуй я цей поворотник включив, блядь, мене вже ковбаси, четверта ночі, блядь. І ще дев'ять годин за рулем треба хуячити. Фірма працює до шістнадцятої нуль нуль, шеф мені сказав, ти маєш до шістнадцятої нуль нуль вигрузитись. Блядь, кольцо якесь.
В'їдьте на перехрестя з і виїдьте на третьому виїзді.
Махіна! Я ще пердолі.
Виїдьте на третьому виїзді.
Де, куда? На Клермон, во, знак на Клермон. Ну попиздили.
Проїдьте дванадцять кілометрів.
Що це мені тут, блядь, під ногами впало щось, блядь. А йоб твою мать. Та похуй ми можемо тако стати, ніч. Що там мені під педалями, блядь? Сука, якийсь сікс, блядь, заєбало нахуй. Все, нема нічого там, блядь. Сука, їдем, блядь. Ти хто? Ще раз. А!
О! Свіже повітря, блядь. Провітрити голову, блядь. сім градусів на вулиці, за бортом. Прохладно.
Идет под сигаретку шансон в твоей кабине тихо играет. А ты плевал на туман и беспредел дорог, ведь дома ждет тебя родной порог, к которому ты всегда всяко разно, но возвращался.
шістнадцять годин, блядь. Виїжджав я, було дев'ятнадцята нуль нуль. Я шефу дзвоню, блядь, коли воно мені перерахувало маршрут. Типа у мене в смс вказано до, до дванадцятої, а навігація показувала, блядь, час прибуття одинадцята година. Я кажу, а як це має бути до дванадцятої? Він каже, ну ні, до дванадцятої, ні, до шістнадцятої, бо фірма працює до шістнадцятої, маєш все встигнути, ще навіть поспиш. Посплю, блядь, ну. Годину потратив, блядь, заправки шукав. І то мені повезло, блядь. Дав налічку сорок євро, блядь, стояв француз. Я попросив, щоб він на свою карточку мені заправив, а я йому дав готівку сорок євро. А так би зараз десь стояв би, блядь, все, пізда, без солярки, блядь. А потім попиздив вообще в другу сторону шукати заправку свою Есо Експрес, щоби своєю карточкою заправитись. І мені розказуй, ти ще поспиш, блядь.
Та піздуєм нахуй, з дальні, де мої дальні? Чо дальні не світить, блядь?
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
А на солярку мені вообще до пизди, блядь, чесно. По хуям. Я тут бачу, вже скоро знов буде півбака, то я цих пів, пів, оце, що я заправив, то я спалив десь, ну не знаю, триста п'ятдесят кілометрів. Я проїхав, що вже далі скоро півбака знов. Пиздую сто п'ять, сто десять. Як на раллі, блядь, марафона. Музика хуячить. Мене ковбасить. Мені вже, блядь, коти привиджаються на дорозі. А, блядь, кролі вже штук десять мені дорогу перебігали, блядь. І один, сука, цей. Осел, блядь, не осел, а, блядь, хто то вони, що рогаті ті. Хуй їх знає, короче, блядь. А ті кролі тут бігають як по Бродвею, блядь, вночі.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Через дорогу, блядь. Посивію, блядь, від цієї роботи, від цих ночей. А чуваки, блядь, хто вночі тут пиздує в цій Франції, всі, сука, з дальніми пиздують. Коли я бачу, що там вже машина їде, блядь, бачу світла, все, я взяв і дальнє виключив. Та нахуй мені цього поворотника. А чувак виключає то дальнє, блядь, поки мене не осліпить, аж тоді він виключає то дальнє, блядь. Ще так пару, пару ночей поїжджу, я, блядь, сліпий стану. Від цієї роботи, блядь. Їду, що п'яний, блядь. шістсот десять кілометрів, йобана ж ти в рот, блядь. А, це я, це я зараз кураж ловлю, все, блядь. Сон пройшов, бо я тільки що засинав, тому я включив камеру. Бо біда би була. Треба було або ставати, кимарнути годину, не більше, або включати камеру. Я вибрав другий варіант. Оце піздець, зараз будуть якісь гори, бачу, блядь, повороти, о.